Відсвяткувати наш третій день народження вирішили походом у Парк_Партизанської_слави та стежиною здоров'я у Микільському лісі. Маршрут нам був вже знайомий, та й добиратися до відправної точки збору було дуже зручно. Десятеро непосид з гарним настроєм вирушили чудовими стежками лісу. Повітря після нічної зливи було таким чистим та прохолодним, земля пахла особливо, як це можливо тільки після гарного дощу. Птахи співали з такою радістю, ніби давали і нам зрозуміти, як вони теж втомилися від попередньої спеки. Калюж майже не було, крім однієї, яку ми спокійно обійшли. І день був просто чудовий. Ми пройшли стежиною здоров'я у Микільському лісі близько 8 кілометрів. Потім повернулися у Парк_Партизанської_слави, де на розважальному майданчику згадали дитинство, юність. За чашкою кави обговорювали свої думки щодо організації походів, нових маршрутів та нових ідей. Сміялись, жартували, веселилися. Хтось вирішив трохи відпочити, хтось насолоджувався гойдалкою. Надійка наша взагалі на пару хвилин застигла у позі лотосу. Співали наші студентські пісні, навіть примудрилися потанцювати наші невгамовні дівчата. Сергій був у центрі уваги всіх непосидочок, тож не міг насолодитися цим яскравим, наповненим ніжністю моментом. Загалом ми пройшли 13,5 кілометрів. Похід, як і день, закінчувався, було трохи сумно, як і буває в житті після дня народження, але водночас дуже світло та спокійно в душі. Напевно, це і є гармонія.